Війна – це стрес, це шок та очевидний страх перед відкритою чи прихованою загрозою для життя. З кожним днем ми віддаляємось від двадцять четвертого лютого, але пласт пам'яті, наповнений війною, надто міцний. Він не стирає наші емоції та почуття. З кожним днем все більше і більше свідчень постає перед нами. І часто та чи інша особа, розповідаючи про свій досвід сприйняття війни, відштовхується від першої реакції на інформацію про початок агресії проти України. Ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Коли це сталося, мені зателефонували в півп'ятого десь і сказали, почалося. Коли мені сказали, почалося, в мене, чесно вам скажу, паніки не було. Я зразу взяла себе в руки, поставила їсти варити, бо знаю, що може, ну, мало лі вимкнутися вода, світло, бо в мене плита на світлі. Почала варити їсти і почала збирати віші, документи. У мене вже був чемодан зібраний. Я не була здивована, вам правду кажу. У мене війна почалася ще з чотирнадцятого року. Я весь час в цьому. Волонтерство, допомога загиблим, допомога ветеранам, родинам.
Перші дні війни були найдраматичнішими для жителів не тільки України, але й світу. Зауважмо, пані Людмила народилася в Молдові, тож родичі, які проживають у цій країні, вмовляли, переконували, наполягали. Людмило, кидай усе, бери дітей та приїжджай до нас, ми будемо тебе рятувати.
Я кажу, мене спасати не треба, я в себе вдома, це моя батьківщина. Ну як же ж то ж Молдова, це ж ти ж там народилася. Я кажу, я народилася, але я українка.
Оскільки пані Людмила обіймає відповідальну посаду, будучи головою громадського об'єднання Християнської служби порятунку, то з початку війни вона активізувала діяльність. Найперше потрібно було налагодити систему комунікації з регіональними об'єднаннями Ха Ес Пе, а далі трансформувати діяльність з огляду на воєнні дії. Людмила Богдашевська усі сили направила на те, щоб християнська служба порятунку могла надавати системну допомогу тероборонівцям Київщини. Медикаменти, їжа, найнеобхідніші товари повсякденного вжитку – усе на блокпости для територіальної оборони. Кожна зустріч була, наче свято.
Всі, навіть в таких умовах, старалися постиратися, побритися, по можливості побритися. Ну, якось вони всі все одно були всі охайні, такі, що приїжджаєш до них і перше, вони не питали, чесне слово, вони не питали, що ви нам привезли, там ще щось. Перше, що було, це обнятися, просто по-рідному, от так, як брат з сестрою, обняти.
До речі, син пані Людмили з перших днів війни пішов служити в територіальну оборону Києва, а чоловік, військовий медик, також служить з сином у цьому ж батальйоні. Розуміючи, наскільки важливим для воїнів є питання відновлення здоров'я, тож пані Богдашевська вирішила організувати у домі Піо шпиталь. Усе було організовано дуже швидко та з огляду на медичні стандарти.
Пані Людмило, хотілося б дізнатися про вашу співпрацю з братами Капуцинами, щоб ви трошки розповіли нам.
Це мої ангели на плечах, завдяки кому християнська служба порятунку фактично існує, буду так казати. Бо вони нам такий карт-бланш дали, що не кожному таке надається, що вони нам дали. Вони нам повністю віддали цей будинок. І, будемо так казати, без обов'язків якихось, навіть війну, вони нам дозволили, будемо так казати, за комунальні послуги не платити, а сказали, ну якось воно буде, щось будемо робити.
Коли Київщина була звільнена від окупантів, неподалік столиці проходили військові навчання, стрільби. Саме на полігоні пані Людмилі було призначено зустріч, щоб обговорити питання подальшої співпраці з теробороною. Олександр відповідав за цей захід.
Саша каже, так, хлопці, все, стоп, все, стоп, стоп, стоп. Медик буде стріляти, яка нам допомагала в цей час. Людмила каже, чесно, я сама від себе не ожидала. Я почала стріляти з автомата, дуже круто получалося. Реально процентів вісімдесят попадання. Но саме цікаве, коли були перші попадання, хлопці хлопали і свистіли, клас, з такими медиками можна йти воювати.
Знаєте, війна оголила нерви, душу. Війна відкрила різні грані людського характеру, від високої амплітуди милосердя до таких рис, які не красять людину. Але давайте все по порядку.
Пані Людмило, розкажіть про ваших собачок класних. Як їх звати?
У Арніка, Арні, е, у нього сьогодні день народження, до речі, одинадцять місяців.
Ага. Ого.
У нього сьогодні день варіння.
Угу.
Принцеса, їй вже дванадцять років, вона чемпіонка, інтерчемпіон, трижди чемпіон. В неї, як то й кажуть, тазик медалей.
Ага.
І І дуже багато кубків. Весь шкаф.
Покинуті домашні тварини взагалі зараз це окрема тема. Багато там котиків, собачок залишилися, так їх покинули, тому що почалась війна. Можливо, за ці три місяці є у вас якась така яскрава історія про те, як ви або ваш центр рятував, допомагав покинутим домашнім тваринам і взагалі тваринкам в цей час.
Да, історія у нас є реально жива. Ми за цю історію вигрібаємо по сій день, бо у мене навіть погрози є до суду з волонтерами і з капуцинами, можна так сказати, врятувала мопса. Дівчинку Боню. Люди, евакуація була, у них була на Польщу. Вони її покинули, був лютий місяць, було дуже холодно. Тоді вона ж короткошорстна, ну взагалі домашня тварина. І вона сиділа, ви, ви навіть не уявляєте, люди перенесли страх і біль. А вона плакала. Я ніколи не бачила, щоб собака плакала. Вона шукала цих людей, не могла знайти.
Співпрацівники християнської служби порятунку та священники капуцини дуже перейнялися цим песиком, а далі знайшлися ті, що взяли Боню додому та почали опікуватись нею.
Потім пройшов час, тижня три, і ці люди почали писати: віддайте собаку. А як ви можете привласнити? Це ж не ваше. Я кажу, ви знаєте, ну, не, ну вже й не ваше.
Як ви могли покинути?
Ви покинули, а ви знаєте, а ми переїхали, а нам скучно. Е, уже, та, якби, знаєте, все добре, діти скучають, уже діти плачуть. А, то ви вже устроїли своє життя, і вам уже діти плачуть, уже скучно, а воно живе, воно б загинуло, воно вже не ваше.
Крапка. А далі були справи, кожен день розписаний по хвилині. Перемовини з потенційними благодійниками. Це дуже відповідальна ланка праці. Адже жертводавці готові були віддати свої кошти на корисну справу, але у чесні руки. Тож закуплялись продукти харчування, ліки, інші товари для тероборонівців та воїнів Зе Се У. А далі зустрічі та телефонні перемовини з Тетяною Савченко, директоркою Київського міського консультативно-діагностичного центру. І знову в дорогу. Там потрібно тероборонівцям завести ліки, а той чи інший захисник потребує термінового обстеження у діагностичному центрі. Плани та дії безперестанно.
Ви ж жива людина. Ми з вами познайомилися, я побачив, яка ви активна, скільки ви робите праці, але все одно ви жива людина, ви теж відпочиваєте, десь хочете відпочити, розслабитися. Де знаходите, може, вдома якийсь затишок, в чому? Може, дивитесь улюблені серіали, любите в'язати, можливо, готуєте?
Ну, у мене, я вам чесно скажу, е, взагалі вільного часу немає.
А коли він є?
Взагалі. У мене є таке служіння, я його дуже люблю. Я готую на якісь тренінги. Свого роду, будемо так казати, Х С П і дом отця Піво свого роду заманюю, навіть вкусняшками. І даже, <laughs> ну, я так чую, по крайній мірі, коли ж
Ну, що входить в меню, розказуйте.
не можу вам сказати, бо я приблизно знаю, скільки людей, і я заходжу там на ринок, в магазин, і я приблизно на таку кількість там купляю овочів, фруктів, м'ясо, рибу. І я вже фантазую, буде сніданок, я ще не знаю, який обід. Коньок мій, чесно скажу, фарширована риба.
Так, це у мирні дні. А зараз часу на приготування фаршированої риби немає, адже пріоритет – це розвиток християнської служби порятунку. Уявіть собі, у Х С П діє шість основних підрозділів та два іноземних – у Варшаві та Вільнюсі. Християнський місіонерський корпус, молитовний щит, корпус військових капеланів. Це не повний перелік. Зважте, скільки часу та енергії потрібно віддати тому чи іншому напрямку, щоб справа рухалась та розвивалася. І все робиться з великою любов'ю до життя, до людей та країни, у якій живемо. Розкриваючи духовний світ, малюючи образ пані Людмили, ми хочемо поставити акцент на її відвазі, щирості та великій любові до рідного краю.
Да, боляче, да, страшно, як мені сьогодні е, кажуть, ви розумієте, що нам прийдеться, можливо, навіть вмерти. Я кажу, ну як прийдеться, я готова вмерти. Ну жити так, як, е, так, як зараз в Росії живуть, я не хочу так жити.
Знаєте, у часі випробувань велику роль відіграє віра у Бога. Готуючи цей матеріал, ми побачили, відчули, що пані Людмила, скажімо так, трішки патетично є глибоко духовна людина, людина церкви та Бога. Однак на цій темі вона не робить собі піар. Віра – це справа дуже інтимна, вважає Людмила Богдашевська. Натомість про дружбу з братами-капуцинами готова розповідати довго.
Я, я всім кажу їм, якщо я колись помру на небі, я б хотіла бути разом з капуцинами, я б не пропала. <laughs> Да.
Життя триває, праця продовжується. Пані Людмила зауважує, що велику користь потребуючим приносить швидка допомога, яка є на балансі Х С П, а зараз працює в зоні бойових дій.
Яким ви бачите християнський центр цей В майбутньому, які перспективи? Що б ви, можливо, хотіли там змінити або придумати щось нове? Які, можливо, в майбутньому чекають якісь нові проекти?
Ми мріємо, що на основі ця перша швидка буде та якби початок великого проєкту, то, щоб, наприклад, їх було у нас мінімум хоча б штуки чотири тут, свій свого роду автопарка медичного, мати можливість до себе, будемо так казати, в команду взяти та якби сімейних лікарів, які будуть оснащені, наприклад, кардіограма взяти, ну, от, перевірити серце людини, взяти на сахар аналізи, потім, ну, всяке таке саме таке, що можна в таких умовах в швидкій допомозі, знаєте, зробити. Це було б супер, щоб наші служителі їздили по таким заброшеним селам, там, де можна допомогти людям, бо це дуже важливо.
Ось таким видався нарис про людину з ангелом на плечі, людину церкви та Бога, яка любить свій край і готова служити йому щиро та безкомпромісно. Можливо, трішки пафосно, але саме на такій ноті ми хочемо завершити знайомство з героїною нашої передачі. Залишайтесь в мирі та духовній радості. З нами Бог.